I'm Senator John McCain, and
Сенатор Джон МакКейн, завжди приємно бути знову в Україні. Сюди повертатися. Це вже четверте я приїхав до Києва після того, як сміливі українці вийшли на Майдан минулого року, для того, щоб демонструвати за свободу та незалежність своєї країни. Я приїжджаю сюди, я зараз тепер тут, тому що я вірю в те, що зараз проходить в Україні, ці події в Україні набагато важливіші, ніж просто Україна. Це ширше, це стосується принципів міжнародного порядку, які створили мир в Європі і далі за Європою з початку 45-го року. І чи світ, який базується на цих принципах, чи він витерпить це, чи він виживе далі, чи ні. Перед тим, як я приїхав сюди, я подивився на визначення слова вторгнення військове. Воно говорить ось що. Це втручання великої кількості людей чи речей в якесь місце. Небажане втручання в інші домінування, в іншу царину. Ми на Заході не можемо чітко сказати, що те, що Володимир Путін робить в Україні, чи це втручання в незалежну суверенну країну. Якщо ми не говоримо цю правду через те, що ми не, це значить, що ми не дивимося на це прямо, це значить, що ми живемо в світі Путіна. Як тому, що втручання, вторгнення – це вторгнення. І або в світі є правила, або їх немає. І це або все організовано кругом принципів справедливості чи ні. Якщо Путін може втручатися, вторгатися в суверенну країну без будь-якої причини, ніяк без будь-якої причини, ніж жадність, войовничість і амбіції, що не дає іншим це робити те ж саме? Якщо цей принцип не стосується в Україні, не застосується, чому він має бути десь і в іншому місці застосована? Свобода, вона невіддільна скрізь. Можна або про неї будуть вестися проговори. І наші принципи не будуть мати значення, якщо вони будуть відстоюватися силою. І риторика не дуже добре, не добре вистоїть танки. Українські лідери, з якими я зустрічався, не просять іноземні держави захищати Україну. Українці роблять це самі. Але вони хочуть і повинні мати більшу підтримку.
Спорили місяцями вже, що надання зброї, а також більшої допомоги Україні, це може спровокувати російське вторгнення. Але зараз Україна вже вторглася в Україну військами і показує, що реальна провокація для Путіна – це сприйняття, це якраз слабкість, це що сприймалося як західна слабкість. Апетит Путіна росте під час їди, і він буде ще більше і більше відкушувати, поки не буде ніяких наслідків, яких він не може вистояти. Звичайно, ми дійшли ще до цього пункту, до цієї точки, і терміново, щоб ми цю ще зробили. Я приїхав до Києва для того, щоб показати підтримку Америці в Україні, в вашій боротьбі, і сприяти своєму світу, і такому уряду і світу, щоб ми більше робили для того, щоб підтримати цю країну, щоб терміново надати захисну зброю, розвідку та іншу допомогу, які може допомогти українцям захищати свою суверенну країну. І дійсно санкції вести вирішальні, які розіб'ють Росію. Ми маємо це зробити не просто заради України, але тому, що фундаментальні принципи європейського та світового порядку зараз стоять на карті. Тут. Принципи, за які суверенні держави мають приймати самі вільно рішення, і що воля агресивна, вона це має все залишити в минулому. І сама влада не повинна бути ліцензією для того, щоб когось підкоряти. Останні події, мир був через те, що хороші люди, розумієте, багато хто не розумів, що на карті стоїть, що для них стоїть, коли суверенітет інших країн забрав. Якщо цивілізований світ, американці, європейці не вивчать цей урок зараз, якщо не зроблять більше, щоб допомогти Україні, коли є найбільша потреба в цьому в Україні, тоді темнота в нашому світі буде тільки зростати. Я готовий відповідати на ваші запитання.
Вопрос, когда Америка начнет выполнять свои обязательства по Будапештскому меморандуму? Спасибо.
The question basically is, when will United States start performing according to the Budapest Memorandum? When will United States start acting according to Budapest Memorandum?
I'm sorry to say we should have acted.
Але б діяти згідно Будапештського меморандуму давно назад тому.
І той факт, що ми цього не зробили ще тоді, коли це все почалося, я думаю, що тепер буде тяжко переконати інші країни не мати, відмовлятись, які мають ядерну зброю, відмовитись від неї в обмін за гарантії. Тому що зрозуміло, що Будапештський меморандум, який гарантував повну територіальну цілісність Україні, включаючи Крим, був повністю порушений. 1+1, Наталка Пісня. Ми в Україні та всьому світі. Ми бачимо Візварину, я не зрозумів запитання. Я перекладач, я теж не зрозумів ваше запитання. Запитайте українською. Чи може так статися, що Україна весь світ побачить зброю американську в Ізмарину в Луганському регіоні цього року? Я не впевнений знову, чи я не розумію, чи я не знаю, чи я зрозумів ваше запитання. Чи в Луганській області, чи біля Маріуполя, коли росіяни стараються окружити, оточити, і оточення Донецька було прорване росіянами, тому що через це вторгнення біля 4 тисяч військових Росії, а також танки, а також інша тяжка зброя. І зрозуміло, якщо їх не зупинити, вони будуть будувати місце до Криму. До Криму. Потім вони це зроблять, а потім наступний крок буде тиск на Молдову, підуть на Молдову, і там, ви знаєте, в Придністров'ї, там є миротворці Росії, там 1400, і зараз уже Путін тисне на Балтійські країни також. І оце про той пункт пропуску, про який ви говорили, я просто не знаю.
Is there a chance that there will be supply of U.S. weapons to Ukraine to help it protect and defend itself?
Як ви знаєте, сенатор Менендес з іншої партії, Демократичної партії, я з республіканської, він тут був минулого тижня. І з сенатором Венел, який важливий людина, теж був тут. Ми віддані цій справі, зробити все можливе, щоб переконати наш уряд, а також наших колег в Конгресі прийняти закон, який потім дозволить і вимагатиме надання зброї, оборонного озброєння українським військовим. Зараз в Україні немає цього обладнання, недостатньо, є дуже серйозний дисбаланс, що стосується якраз зброї. І без додаткового озброєння, особливо оборонного озброєння, буде дуже тяжко запобігти росіян, дуже тяжко буде їх зупинити, їх агресію. Якийсь час можуть вони, зрештою, повністю Україну заблокувати. Ніколай Воробйов, я ж український журналіст. Я дуже дякую, пане сенатор, за вашу підтримку. Ми зустрічалися в Вашингтоні, в Атлантичній Раді протягом вашої презентації кілька місяців тому. І у мене є... З того часу ситуація в Україні змінилася драматично. У мене три короткі запитання. Перше, що ви очікуєте, які будуть наслідки після саміту НАТО, який зараз проходить в Уельсі, в Великобританії? Друге запитання. Можна зразу я спочатку відповім. Що ми сподіваємося? Серйозно сподіваємося, що буде досягнута угода про додаткові санкції проти Володимира Путіна. Це те, що обіцяло. Якщо Володимир Путін піде далі, не буде на кого сумніву уже, що у нас вже є вторгнення, це військове вторгнення в Україну. Ми сподіваємося, дуже серйозні, дуже суворі санкції будуть не тільки там розглядатися, але й іншими державами Євросоюзу. Також я сподіваюся, що буде обіцянка надати Україні з оборонну озброєння, яке потрібно Україні. Я не знаю, чи це трапиться. Але якщо це не трапиться в світлі цього вторгнення військового Росії, що це скаже, який це буде сигнал Володимиру Путіну? Це буде йому зелений світло. І причина це ненадання зброї Україні була така, що це буде спровокує Путіна. А зовсім протилежне трапилося, тому що ми не підтримали Україну. Путін став осмілів і зараз проводить широкомасштабне вторгнення, військове вторгнення в Україну, в Україну. Ви знали моє друге запитання, перечували. Це буде яку зброю може очікувати отримати? Я думаю, протитанкова зброя.
Це дуже важливе озброєння, тому що очевидно, що тяжка броньова техніка – це такі головні засоби, які використовують росіяни. Також потрібно надати Україні розвіддані, інформація, яка необхідна. Просто на полі бою через зараз дуже тяжко. То це немає просто розвідницької інформації, яку ми могли б надавати. Інше озброєння, будь-яке обладнання проти броньове, навіть протиповітряна зброя, протитанкова, протизенітна, все та зброя, якої зараз в Україні немає. А якщо завтра буде припинення вогню, як це буде далі розглядатися в Росії? Що Путін хотів би побачити? Це заморожений конфлікт. Ось що він бажає. Уже є приклади цього в Грузії, візьміть, коли Росія продовжує окупацію Осетії та Абхазії, Молдова, наприклад. Там от Придністров'я, там вже 1400 миротворців Росії знаходяться. Тому вони хочуть створити таку ситуацію, заморожений конфлікт. Це значить, потрібно відмовлятися велику частину суверенітету України, а також велику частину української економіки. Тому повинен бути відхід військових військ Путіна від кордону. Якщо до цього військового вторгнення українські військові все нормально вправлялися, вже Луганськ оточили, і Донецьк, йшли успішні операції, очевидно. Зараз все це повернулося знову в зворотній. На ваш погляд, чи санкції працюють так, як вони мали б працювати, як планували США та ЄС? Санкції працюють, але ці санкції були фактично, знаєте, невеличкий удар по рукам. Вони не багато зробили шкоди російській економіці. І Володимир Путін, він хоче пожертвувати, бажає пожертвувати економіку своєї країни для того, щоб контролювати Східну Україну і також, можливо, навіть оточити Україну.
Володимир Путін хоче відновити стару Російську імперію. Він не може просто витерпіти, що є рядом процвітаюча вільна незалежна Україна. Через те, що раніше і пізніше росіяни захочуть, щоб і у них був такий стиль життя. Ще один. Ви згадали необхідність таких суворих санкцій, таких, які крушать все. Чи є такі санкції, які можуть зупинити Путіна на цій стадії? І які це санкції можуть бути? Дуже дякую. Це секторні санкції, а не індивідуальні, інституційні. Це мають вже бути секторні, дуже потужні. Деякі з них можуть бути навіть викликати деякий економічний вплив в європейських країнах, але тут на карті, тут доля вирішується набагато важливіших речей, на мій погляд. Я хотів би сказати, що рішення, я аплодую рішення французького уряду, хоча б притримати продажу цих містралей, двох кораблів Росії. Я хотів би, щоб вони взагалі припинили цей контракт, але приємно те, що вони хоч призупинили. Тому можуть бути каральні такі санкції. Санкції працюють в деяких випадках, але не всі. І багато залежить від суворості і серйозності санкцій. Поставте себе на місце Путіна. Він вже маленьку ціну заплатив за це все. І це його не зупинить, звичайно. Звичайно, рубль падає, ринки падають, але його популярність в Росії просто взлетіла. Він хоче, його загальна мета – відновити Російську імперію, відбудувати це, він робить це широкими кроками. Тому він не може дозволити, щоб рядом була вільна, незалежна, процвітаюча Україна. Через те, що раніше чи пізніше росіяни захочуть того, що дуже дякую за увагу. Дуже дякую, що прийшли до нас.
Дякуємо, колеги. Ми на сьогодні завершуємо нашу роботу. Завтра, відповідно.